Оборона та нацбезпека у пріоритеті. Уряд подав на розгляд парламенту держбюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кошти на армію. Народні депутати знайшли додаткові ресурси на фінансування Зе Ес У. Отримувати державну допомогу стане зручніше. Верховна Рада підтримує створення єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Держбюджет двадцять двадцять п'ять. У Верховну Раду надійшов проєкт головного кошторису країни на наступний рік. Уряд очікує доходу на рівні два трильйони гривень. Видатки три цілих шість десятих трильйони. В В П у дві тисячі двадцять п'ятому році зросте на два цілих сім десятих відсотки, тоді як у цьому році зростання очікувалося на рівні три з половиною відсотки. Головним пріоритетом бюджету є оборона та безпека. На це планують витратити понад два цілих два десятих трильйони гривень. Ці кошти підуть на виробництво української зброї, техніки та дронів. Серед пріоритетів – фінансування захищених статей бюджету. Понад чотириста мільярдів гривень буде виділено на соціальний захист, зарплати, пенсії та субсидії. Основні соціальні показники у бюджеті двадцять двадцять п'ять уряд залишив незмінними. Мінімальна зарплата встановлена на рівні вісім тисяч гривень, а прожитковий мінімум близько трьох тисяч гривень. Середня зарплата зросте з двадцяти з половиною тисяч гривень до майже двадцяти чотирьох з половиною тисяч. двісті одинадцять мільярдів гривень буде направлено на охорону здоров'я та майже сто сімдесят мільярдів гривень на освіту. Уряд планує у наступному році суттєво підтримати регіони та бізнес. Через дотації та субвенції держава продовжить підтримку О Т Г. Кошти передбачені на програми пільгового кредитування та гранти для підприємців. Також буде продовжена програма гуманітарного розмінування та програма ЄОселя. Попри всі виклики та невизначеність, це вже третій проєкт бюджету, який ухвалюється під час повномасштабної війни та подано до парламенту вчасно. Документ має бути ухвалено у першому читанні до двадцятого жовтня. Основні зміни до проєкту будуть враховані вже до другого читання. Бюджет двадцять двадцять п'ять має бути прийнятий до двадцятого листопада, а загалом не пізніше першого грудня.
Уряд вчасно вніс проект держбюджету на двадцять п'ятий рік, яким передбачено збільшення доходів на чотириста десять, а видатків на п'ятсот тридцять п'ять мільярдів гривень. На ці півтрильйона гривень якраз і передбачено збільшити видатки на безпеку і оборону до двох і двох трильйонів, причому основний приріст заплановано спрямувати на озброєння та військову техніку, закупівлю дронів, виготовлення боєприпасів та розвиток вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Ви знаєте, що ми не можемо використовувати зовнішнє фінансування на сектор безпеки і оборони, тому цю різницю між плановими доходами та видатками на армію передбачено профінансувати за рахунок зовнішніх запозичень, продажу облігацій О В Д П.
Нас, як народних депутатів, турбує в бюджеті на наступний рік те, що рівень інфляції, який безумовно зростає, і рівень цін, який зростає, але при цьому всі соціальні видатки на найбідніших наших співвітчизників залишиться на рівні двадцять четвертого року. Абсолютно не зростають ні мінімальні пенсії, ні прожиткові мінімуми, ні будь-які доплати і так далі. Тобто це безумовно, що держава мала би звернути увагу на тих людей, які не виїхали з України, залишилися тут, але при цьому їхні доходи знаходяться на рівні, який менше, ніж той рівень, за який людина може прожити.
У профільному комітеті з питань бюджету пропонують додатково скоротити цьогорічні невійськові видатки на шістсот двадцять вісім мільйонів гривень, а ці кошти спрямувати на лікування поранених військовослужбовців. Загалом Верховна Рада планує зменшити видатки цьогорічного бюджету на понад сто тридцять сім мільярдів гривень. З них понад сто п'ятнадцять мільярдів тільки за рахунок скорочення обслуговування і погашення держборгу. Всі додаткові кошти, що надходитимуть до бюджету, уряд спрямує на армію. Верховна Рада вже підтримала у першому читанні законопроєкт щодо збільшення у бюджеті двадцять двадцять чотири видатків на оборону на понад п'ятсот мільярдів гривень. А ось звідки брати ці кошти, минулого разу парламентарі не дійшли згоди. Законопроєкт щодо збільшення податків було відправлено на повторне перше читання. Наразі документ заново розглянув профільний комітет. В новій редакції планують повернути оподаткування банків на рівні п'ятдесят відсотків. Для небанківських фінансових установ розмір податку залишили на рівні двадцять п'ять відсотків. Загалом для фінансування армії парламентарі хочуть збільшити військовий збір з півтора до п'яти відсотків, для ФОПів першої, другої та четвертої групи на рівні десяти відсотків, а третьої на рівні одного відсотку. До кінця цього року такі податкові зміни принесуть до держбюджету п'ятдесят вісім мільярдів гривень, а в наступному очікується отримати сто тридцять сім мільярдів, кажуть народні депутати.
На основі певних домовленостей з нашими партнерами ми прийшли до можливості зниження цих видатків, і там більше ста мільярдів саме за рахунок того, що ми менше коштів сплачуємо за обслуговування державного боргу. І також інша частина видатків – це непріоритетні видатки, які були не до кінця використані. Це не стосується жодних соціальних виплат, це не стосується заробітних плат, це не стосується пенсій. Це переважно і адміністративні певні видатки, тобто ті видатки, які є не ключовими, не захищеними.
Базою для цього стає частково збільшення податків в Україні, що, на мою думку, є неприйнятним і що, на мою думку, вже є шкідливим, тому що такий рівень податків, як в Україні, вже створює дуже серйозний тягар і тиск на економіку, і це в умовах російської агресії, обстрілів, нестачі робочої сили і всіх тих викликів, які пов'язані з війною Росії проти України. Тому я проти підвищення податків, я за те, щоб ми навпаки створювали робочі місця, бо це саме головне.
Отримувати соціальну підтримку стане зручніше. У парламентському соціальному комітеті вже підготували до першого читання урядовий законопроєкт про єдину інформаційну систему соціальної сфери. Така система об'єднує дані з різних реєстрів в одну базу, що стане основою для нарахування всіх видів соціальних видатків. В Кабміні зазначають, що у створеному єдиному соціальному реєстрі міститиметься інформація про отримувачів усіх видів соцдопомоги, яку надає держава. Це дозволить адресно підтримувати тих громадян, які цього дійсно потребують, а також підвищить ефективність використання бюджетних коштів.
Цей законопроект у разі ухвалення мінімізує корупційну складову, тобто коли отримують соціальну послугу ті, ті, хто згідно чинного законодавства не повинен отримувати, а випадають ті, хто мав би е, і очікує підтримку від держави. Я думаю, що ми його допрацюємо до другого читання, але така автоматизована система соціальних послуг має право на життя, і воно буде ефективно функціонувати в разі підтримки цього законопроекту.
За останні п'ять років сфера охорони здоров'я стала лідером у провадженні цифрових проєктів. Про це повідомив голова профільного комітету Михайло Радуцький. Він зазначив, що за даними МОЗ, в електронній системі охорони здоров'я зібрано дані про тридцять п'ять мільйонів пацієнтів, а цією системою користуються дев'ятнадцять тисяч медичних закладів.
Системи медицини – це дуже голосно, я думаю, що мене вивчає колеги, і системи медицини.
Михайло Радуцький також наголосив, що через велику кількість електронних ініціатив у медицині їхнє впровадження координує спеціальний орган – Офіс координації розвитку системи охорони здоров'я.
Так.
Щорічно затверджується дорожня карта цифрових проєктів. В дві тисячі двадцять четвертому році їх було сто сорок два.
Весь облік, який сьогодні існує в системі електронного здоров'я, в системі eHealth, він повністю налагоджений. Це для нас, ну, не просто важливо, це дуже важливо. Бо ви знаєте, як країні важко сьогодні розподіляти ті обмежені ресурси, які ми маємо на все в країні, а і на охорону здоров'я в тому числі. Ми розуміємо з вами, що дев'яносто вісім копійок з кожної гривні, які заробляє Україна сьогодні, вони йдуть на оборону країни.
Доступність, якість і безоплатність. Здавалось би, банальні три слова, але ці три слова – це наша мрія, що ми робимо в змінах системи охорони здоров'я. Саме такою ми хочемо бачити медичну допомогу – доступною, якісною і безоплатною для кожного українця. І повірте, ми, те, що ми робимо, воно вже сьогодні дає результат.
Країни Європи потерпають від масштабних повеней, що стали результатом затяжних дощів. У Польщі, зокрема, оголошено стан стихійного лиха в постраждалих регіонах. На півдні країни підтоплені міста, зруйновано дамби та мости. Проводиться евакуація. Через негоду закрито понад триста п'ятдесят дитячих і навчальних закладів у чотирьох воєводствах. Вже є перші жертви великої води.
Повінь називають найсильнішою з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Президент України Володимир Зеленський доручив міністру закордонних справ України Андрію Сибізі запропонувати країнам-сусідам, зокрема Польщі, допомогу українських рятувальників для ліквідації наслідків повені через екстремальні опади. Польський прем'єр Дональд Туск повідомив, що Україна готова направити сто рятувальників на допомогу дружній країні-сусідці.
Мусимо допомогти нашим сусідам у важку годину, так само як Польща з відкритим серцем взялася рятувати українців у перші дні повномасштабного вторгнення Р Ф. Бажаю дружній Польщі стійкості та якнайшвидше впоратися з наслідками повеней. Україна поряд і завжди готова прийти на допомогу польському народу.